То тепер у цій серії відео ми говорили про диспенсаціоналізм. По суті, диспенсації це різні віки з різними планами спасіння, про які написано в Біблії. У цій серії відео ми зробили короткий огляд спасіння від старого заповіту до наших днів. І якщо ви християнин, то ви врятовані. Або ваше спасіння відбувається по благодаті через віру. Нічого більше, нічого менше. Але це не завжди було так просто. І деякі християни все ще люблять. Ускладнювати все, ніж воно є насправді. Тож у цьому відео ми розповімо про деякі диспенсації: ті, які ще не відбулися, ті, які прийдуть незабаром, коли церква буде забрана після Вознесіння. Цей час відомий як Велика Скорбота. Але в Біблії він згадується і як час біди Якова, і як 70-й тиждень Даниїла. І саме в цей час Бог знову звертає свою увагу на ізраїльський народ. То як же відбуватиметься спасіння під час скорботи? Після того, як відбудеться вознесіння і почнеться скорбота, віруючі люди більше не зможуть спасатися лише по благодаті. Ми знаємо, що зараз християнин ніяк не може втратити своє спасіння, але під час великої скорботи все буде інакше. Спасіння знову буде сумішю благодаті та діл, як це було в старому заповіті, і немає більш наочного прикладу цього ніж знак звіра. І він дав усім малим і великим, багатим і убогим, вільним і невільним начертання у правій руці їхній, або у чолі їхньому, і ніхто не міг ні купити, ні продати, окрім того, хто має знак або ім'я звіра, або число його імені. Ось мудрість хто має розум, нехай порахує число звіра, бо це число людини, а число його шістсот. 66. А третій ангел ішов за ними та й промовив гучним голосом. Коли хто вклоняється звірові та образові його і прийме знак його в чоло своє або в руку свою, той буде пити вино гніву Божого, що без міри вилите в чашу гніву Його, і буде мучений у вогні та сірці перед святими янголами та перед агнцем. І дим страждання їхнього підіймається вгору на віки вічні і не мають спокою ні в день, ні вночі ті, що поклоняються звірові та образові його, і хто приймає знак імені його. На відміну від сьогоднішнього дня, коли нічого не може відокремити нас від Бога, під час великої скорботи з'явиться знак, і кожен, хто отримає цей знак, більше не зможе отримати спасіння. А якщо вони вже були спасені, то втратять своє спасіння після того, як приймуть цей знак. І якщо ви ще не зрозуміли, прийняття цього знаку це діла. Деякі християни будуть сперечатися, що відмова від прийняття знаку чи бездіяльність це не діла. Але якщо відмова означає, що вам доведеться шукати. Альтернативні способи вижити чи поклонятися Богові, то це вже діла. Наприклад, і сьогодні не грішити. Це діла, але наше спасіння не залежить від цих діл. Під час корботи ж воно залежатиме. Тож ми можемо чітко бачити, що спасіння в цей період буде поєднанням благодаті та діл, і це стає очевидним із об'явлення 12.17. І пішов воювати з останніми з її насіння, які зберігають заповіді Божі та мають свідчення Ісуса Христа. Гаразд. Тепер давайте трохи перенесемося вперед, після скорботи, до другого пришестя Ісуса Христа, коли Христос повертається на землю. І Він не повертається з миром, він повертається з військом. І я побачив небо відкрите, і ось кінь білий, і той, хто сидів на ньому, звався вірний і істинний, і в праведності судить і воює. Очі його, немов полум'я вогню, а на голові його багато вінців і мав написане ім'я, якого ніхто не знає, крім нього самого. І зодягнений був у одяг, умочений в крові, і ім'я йому Слово Боже, і війська не. Небесні слідували за ним на білих конях, зодягнені в чистий і білий льон. І з уст його виходить гострий меч, щоб ним уразити нації, і буде пасти їх жезлом залізним, і він топче виноградний прес люті гніву Бога Вседержателя, і побачив я звіра, і царів земних, і війська їхні зібрані, щоб воювати проти того, хто сидів на коні і проти війська його, і схоплений був звір, і з ним лже пророк, що творив перед ним ознаки, якими Зводив тих, хто прийняв знак звіра і поклонявся образу його. Обоє були живими, кинуті в озеро вогню, що горіло сіркою. А решта були вбиті мечем того, хто сидів на коні мечем, що виходив з уст його, і всі птахи наситилися їхнім тілом. Коли Ісус повертається, він встановлює своє тисячолітнє правління на землі. Але перед цим царюванням відбувається інша диспенсація: суд, відомий сьогодні як суд над народами. Ісус розчистить величезну долину за межами Єрусалиму, зведе всіх людей, що залишилися на землі, і відділить овець від козлів, хороших людей від поганих. І хто в цій диспенсації вважається вівцями? Добрі люди, ті, що доживуть до тисячолітнього царства. Ну це в. Всі, хто не отримав знак і хто допомагав єврейському народові в цей час. Коли прийде Син Людський у славі своїй, і всі святі ангели з ним, тоді він сяде на престолі слави своєї, і перед ним зберуться всі народи, і він відділить їх одне від одного, і як пастир відділяє овець від козлів і поставить овець по правиці своїй, а козлів по лівиці. тоді скаже цар тим, що по правиці його, прийдіть благословенні Отця мого. У «Успадкуйте царство приготоване вам від закладин світу, бо я голодував і ви дали мені їсти. Спраглий був, і ви напоїли мене, чужинцем був, і ви прийняли мене. Нагий, і ви зодягли мене, хворий був, і ви відвідали мене, у в'язниці був, і ви прийшли до мене. Тоді праведники скажуть йому у відповідь: Господи, коли ми бачили тебе голодним і нагодували, або спраглим і напоїли, коли ми бачили тебе чужинцем і прийняли, або нагим і зодягли, або коли ми бачили тебе хворим чи у в'язниці і прийшли до тебе, і цар відповість їм і скаже. Істинно кажу вам, те, що ви зробили одному з найменших братів моїх цих, те мені зробили. Тоді скаже тим, що полівиці відійдіть від мене проклятій у вогонь вічний, приготований дияволу та ангелам його, бо я голодував, і ви не дали мені їсти. Спраглий був, і ви не напоїли мене, чужинцем був. І ви не прийняли мене нагим, і ви не зодягли мене хворим і в'язнем. І ви не відвідали мене, тоді й вони скажуть йому у відповідь: Господи, коли ми бачили тебе голодним чи спраглим, чи чужинцем, чи нагим, чи хворим, чи у в'язниці, і не послужили тобі, тоді він відповість їм істинно кажу вам, чого ви не зробили одному з найменших цих, того й мені не зробили, і підуть ті на вічну кару, а праведники до життя віч. もう。 Коли відбудеться суд над народами, розпочнеться тисячолітнє царювання Христа. Це буде період у тисячу років, коли Ісус Христос повернеться на землю і правитиме з престолу Давида в Єрусалимі. Ісус правитиме жезлом залізним, і всі народи щороку приходитимуть до Єрусалиму, щоб поклонитися йому, і також повернуться тваринні жертви. Не буде війни, і всі народи служитимуть Господу Ісусу Христу. Служитимуть, тобто через діла, бачите, як ми вже згадували про Адама і Єву кілька відео тому. Адаму не потрібна була віра для спасіння, тільки діла, і це тому, що віра це доказ невидимого, а Адам бачив і говорив із Богом. Так само й у тисячолітті люди бачитимуть Ісуса обличчям до обличчя, тож віра вже не буде потрібна, лише діла. Можна було б подумати, що коли Ісус царює на землі, всі в цей час будуть спасенні. Але, на жаль, людська природа ще не змінена остаточно, і люди будуть обурюватися тим, що Господь править над ними. І в кінці тисячі років сатана буде випущений із в'язниці і переконає десятки тисяч, а то й сотні тисяч, а можливо й мільйони людей повстати проти Ісуса і воювати з ним. Це буде остання війна, яку побачить світ. Вона відома як битва Гога e magoga А коли мине тисяча років, сатана буде випущений зі своєї в'язниці і вийде, щоб звести народи, що на чотирьох кінцях землі: гога і магога, щоб зібрати їх на битву, число їхнє, як пісок морський, і вони вийшли на широчінь землі та оточили табір святих і улюблене місто, але зійшов вогонь від Бога з неба і пожер їх. А диявол, що зводив їх, був ким. В озеро вогню та сірки, де і звір, і лже пророк, і будуть мучитися вони день і ніч навіки вічні. І побачив я великий білий престол і того, хто сидів на ньому, від лиця якого втекли небо й земля, і місця для них не знайшлося. І побачив я мертвих, великих і малих, які стояли перед Богом, і були відкриті книги, і інша книга. Була відкрита яка є книга життя? І судимі були мертві за тим, що було написано в книгах, за їхніми вчинками, і віддало море мертвих, які були в ньому, і смерть та ад віддали мертвих, які були в них, і були судимі кожен за ділами своїми. А смерть і ад були кинуті в озеро вогню. Це друга смерть, і хто не був записаний у книзі життя. Той був кинутий в озеро вогню. Як тільки що було сказано, після цієї битви небо і земля будуть спалені, і відбудеться остаточний суд, відомий як суд біля великого білого престолу, усі, хто коли-небудь жив і не був спасений через Христа, будуть судимі за своїми вчинками і змушені будуть дати звіт за себе. І якщо їхнього імені не знайдуть у книзі життя, а це буде більшість людей, то вони будуть кинуті в озеро вогню. Але ті, хто увійде до нового неба і нової землі, будуть очищені від своєї гріховної природи, як Адам до того, як Сатана та нас змусив його впасти. І ось перед вами три чіткі етапи спасіння в недалекому майбутньому: спершу через віру і діла під час великої скорботи, потім через діла по відношенню до єврейського народу на суді народів, і нарешті лише через діла в тисячолітньому царстві. І суд біля великого білого престолу. Вірити чи ні, але про цю тему можна сказати ще багато чого і зробити ще більше розподілів через увесь старий заповіт, новий заповіт, і навіть у майбутньому. Але саме в цьому і є диво Біблії: вона жива, і поки ми живемо, ми ніколи не зможемо повністю її зрозуміти. Чи перестати з неї вчитися? Вона є основою нашої віри і доказом того, що це істинне і досконале слово Боже. І раз ми вже заговорили про це, не чекайте на велику скорботу. Ви не схочете бути частиною цього. Спасайтеся зараз, поки це ще легко. Сподіваюся, що ці відео були для вас корисними. У наступному відео я підведу деякі підсумки щодо диспенсаціоналізму, щоб закрити всі питання, які залишилися. Тож ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в наступному відео.